Кросівочки торгової фірми Perlina Ізмір, Туреччина. Профілактика. Ось такий супінатор всередині м'якенький і плотненький трішечки одночасно. Такий має бути для ортопедичного профілактичного взуття. Так, зовні шкіра, середина шкіра, тверда задня частина, подушечка зверху, язичок м'якенький, фіксується гарно заліпка, заліпка гарної якості. Взагалі турки не економлять на фурнітурі. Так, моделька розрахована на ніжку стандартно більше до повненької. Ось вона так гарно розкривається, щоб ви могли легко взути дитину. Дуже багато діток маленьких. До речі, моделька з вісімнадцятого по двадцять перший для початківців. Щоб легко взуватися. Дуже багато діток пальчики загибають маленьких. То дуже треба таке взуття, щоб батьки змогли гарно, легко, просто вдіти. Бо це дитяче взуття. Його треба ізначально, щоб воно все відразу вийшло. Діти не рознашують, треба, щоб все лягло по ножці. Ну, тим паче шкіра, потім вона потім потягнеться і так само ляже по ножці. Но ізначально не потріб, потрібно, щоб дитинина, ніжка дитини гарно входила в кросівочок, в чобіток. Моделька цікава чим? Тим, що її купляють от весною на шкарпеточку і залишаєте її на все літо. Бо літом дві пари босоніжки і от такого плану закриті кросівочки мають бути. Вечір, дождик прохолодний, то ви їх взуваєте. Легкі, зручні, підошва не скользить, підошва не стирається. Ось отак от воно згибається. От, хоча е, профілактика є, вона є твердіша набагато. Ну, і у нас розниця, у нас двадцять років магазину Київ-Дарниця. І я вже зрозуміла, що дуже маленьким діткам з повними ніжками їм незручне, дуже тверде взуття. Може, мене там ортопеди зазвичай і осудять, що я там щось маю. Просто коли взуваєш маленьку дитинку в мінімен, а він потверже, то їй зовсім незручно. Десь ще понатирає там тими заліпками, все, потім сльози, і батьки не можуть зрозуміти, чому справа. Тому треба брати таке, ну, більш м'якеньке взуття для дуже маленьких діток, опять-таки повторююсь. Ем, туди далі, вже двадцять третій, двадцять п'ятий, до тридцятого, там вже більш твердіше можна брати, діти нормально це восприймають. А от маленьким перші кроки це завжди цікаво і завжди акуратно треба підходити до питання. Як правильно ніжку, як розмір правильно вибрати, поставити ніжку на паперчик, відволікти. Дитинка пальчики розслабляє, обозначаємо великий пальчик і п'яточку. Все, до цієї длини додаємо сантиметр запасу, опять-таки залежно від повноти ніжки. І отримуємо розмір.
Самі робимо розмірну сітку, самі виміряємо кожну модельку. У нас інтернет уже більше шести років. При замовленні так само задаємо питання, скільки ніжка, яка повнота, і виміряємо по факту в спілкуванні з батьки, з батьками. Ну, так і <clears throat> відправляємо. Відправочка. Якщо ранком замовили і поміряли ніжку, все правильно, все, все, ми ж теж вже розуміємо, на які розміри, яка, які сантиметри повинні бути. Якщо все сходиться, відправляємо. Є накладний платіж, доставочка наша, є обмін, є повернення. Є на сайті, ну, часткова оплата. Вони легкі, діткам, діткам зручно, це видно навіть візуально, що їм зручно. От тільки перше взуття і дуже, як вам сказати, вони ще ж плачуть, бо воно щось новеньке, і плюс обули, і вони не можуть поняти, так для, до всього треба привикати. Ну, це приблизно там дві годинки. Все, вона привикає, дитинка, і все, пішла. Якщо при ходьбі ви бачите, нюансів нема ніяких, які мають бути нюанси? По-перше, ми повинні легко взути дитину, не, не повинні вталкувати ножку, а ножка повинна вільно заходити. По-друге, вона не повинна цепляти носиком. Ну, є такі, що ще не розходились дітки, ну, там, там видно, що воно буде все добре. От. А є, що розходились, але батьки беруть великий розмір, чи, може, продавець вам продає великий розмір, а ви повинні розуміти, що якщо цепляє носиком, це вже велике взуття. А переміряти як? Ніжка повна, не може ніяк побачити. І носик тверденький. Тому треба ці сантиметри. І я ще роблю отак, от прикладаю ніжку, наприклад, до от сюди візуально п'яточкою, ось тут, щоб повинна, повинен закінчуватися пальчик. Ну, це візуально, це все приблизно. Ну, цього мені, наприклад, достатньо для того, щоб зрозуміти. І пояснити батькам, як воно правильно робиться. Все, замовляйте, взуття якісне. Якщо ви, наприклад, почали з перлини, ви вже другої фабрики не захочете. Ну, мінімен ще є. Потім уже мінімен, коли ви вже розходили, розходились добре, якщо ви вже почали добре ходити, то тоді вже йде мінімен. Все, звертайтесь.